З цього царства брудних матраців, заржавілих ліжок і одноманітної каші ще ніхто не повертався живим. Тут панують старість і безвихідь. У відділенні стаціонарного догляду територіального центру соціального обслуговування у Тетієві на Київщині доживають свого віку 20 пенсіонерів.
Тут добре, но щоб ніхто у житті не, не мав такого добра. Дуже хочу додому. Купає, що хорошо, купає хорошо.
Ганна Минівна тут вже шостий рік. Хто її сюди привіз, 90-річна старенька не пам'ятає. Ані дітей, ані онуків у неї немає. Але бабуся добре усвідомила, звідси шляху іншого немає.
І тако здохнути не дають, бо дають їсти. І ось що дивіться, що коло мене. І дають спати, сплю, але дуже горе, дуже хочеться додому. А вони держать, а вони держать, а вони держать.
Бабуся не знає, що хати в неї вже давно немає. А ви тут живете, так?
Ну, да. Все.
Ні, почекайте, почекайте.
Все, до побачення.
А хто ви є і на яких підставах ви тут живете?
Баришня, до побачення.
Акуратна хатинка, яка межує з сосновим лісом. На подвір'ї розкидані дитячі іграшки, на порозі чоловічі, жіночі і дитяче взуття. Тут дійсно вирує життя. Але чи є? Чоловік, невдоволений тим, що ми його розбудили так рано, вирішив зрештою поцікавитись, навіщо.
Цей будинок належить Паламарчук Ганні, а ви хто?
Так, я зять е, Лариси.
Якої Лариси?
Ну, що її доглядає.
Де вона її доглядає?
Ну, як де? Доглядає?
Як вона її доглядає?
Ну, це ви в неї спитаєте, побачите?
А це що дає право жити в будинку Паламарчук?
Ні, так вона тут проживає.
Наші питання про те, хто такі зять, Лариса і кого конкретно вони доглядають, так і лишилися без відповіді. Чоловік збирається їхати, тож ми викликаємо поліцію.
Доброго дня.
Доброго дня. Можна ваші документи, хто ви?
Ларису, яка вселила в будинок Ганни Паламарчук усю свою родину, виявляється соціальна працівниця Тетіївської міськради Лариса Полозюк. Застаємо жінку на роботі серед звичних папок із угодами про надання соціальних послуг.
Ну, це де експертиза, щоб підтвердила, чи це бабушка і там що там треба.
Пояснює, вона доглядала за старенькою, допомагала їй обробляти город, аж одного разу бабуся зробила їй сюрприз.
Один прекрасний день вона каже до мене: в тебе є паспорт? Я кажу, є. А можеш е, ти піти за мною? Я кажу, да, а куди? Я навіть сама нічого не знала. А, кажу, пішли. Я думаю, ну десь там центр, чи там десь що, чи може гроші в Ощадкасі ми е, получали. Ми приходимо до нотаріуса. А, а я кажу, чекайте, а що це ви хочете? кажу. А вона каже, я хочу на тебе зробити заповіт, щоб ти жила в цій хаті. Потім і...
То це ви доглядаєте за хатою.
Да.
А за бабушкою доглядаєте?
Хрест святий, ось, о, клянуся.
Торт мені принесла та дівчина.
Сама ж Ганна Минівна хоч і не божилася, але не пригадує, щоби комусь дарувала хату. Заповіт укладали?
Не.
Заповіт, ні?
Я нічого нікому не давала і не обіщала, нічого.
Не підписували нічого.
Да.
І не підписували ніякі папери.
Нічого, ніяких бумажок і нікуди не ходила ні в сільраду, нікуди. Оце так, із хати сюди, а тут сиджу і все, а звідси нікуди не ходила.
Утім, за заповітом Паламарчук Ганна Минівна віддала Полозюк Ларисі Іванівні абсолютно усе рухоме і нерухоме майно, що має і матиме на момент своєї смерті. Ось її дивний підпис.
Ну, те, що людина не писемна взагалі. Ці всі літери написані як першокласником. Людині просто так.
Да, я тоді, да.
Але Лариса Іванівна продовжує наполягати, щиросердно наглядала за бабусею, навіть не мріючи про її хату. Натомість Ганна Минівна віроломно змусила її стати законною спадкоємицею, бо власного житла жінка не має.
А за вашою хатою хтось заглядає?
У мене нема. Я чотири роки жила на квартирі. Хочете, підемо геть до, до цих, як воно там, хазяїв. Я чотири роки жила на квартирі.
Ні, я зрозуміла, вам більше питань.
Іначе гнила вишенька на запліснявілому торті зізнання самої бабусі. Ви знаєте, хто така Лариса Іванівна?
Хто такий?
Лариса Іванівна.
Не, нема в мене такої. Нема.
Щоправда, на захист, хоч і сумнівний, виступають сусіди бабусі і вже самої Лариси Іванівни. Кажуть, жінка дійсно ходила довгий час до бабці, а от чи доглядала.
Вона город тут полола, вона їй дала той город, і їй помагала, і це. Да, і соцбезу цю Ларісу.
Да, да. І вона обслуговувала її, допомагала.
Як будто, як будто не допомагала, ну чи допомагала вона там чи ні.
Ага, ну.
Бо ця баба вічно сиділа і такого оці баняки, ті шкребла, видно, голодна була.
І як би нині Лариса Іванівна не хрестилася і не клялася, що через день носить старенькі делікатеси, але самими молитвами шафка бабці продуктами не наповниться. Щось вам купують, там зефір, там молочко, таке щось вам.
Не, не, ніхто нічого, я, я так собі.
А можна подивитися вашу поличку? Там є щось, якісь у вас продукти, можливо?
Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Я на цьому живу, що мені дають тут? Дуже бідова, мамо.
Зрештою, несподіване резюме цієї дивної історії робить директор територіального центру Галина Корчак.
Для чого ви роздуваєте непонятно що і робите з нас преступників? Призиваєте сюди міліцію, ми що тут когось убиваємо, катуємо. Ви розумієте, що ви безсовісні люди, просто безсовісні. А в нас совість забрати людину, яка ли- людина, яка чуть не покончила життя сам, самоубійством, вона вже лежала, захоловши до половини і кричала на всю вулицю, пожалуйста, що заберіть мене в дом престарілих.
Тут не йдеться про гідну старість, бо мозок стареньких зазнав вікових змін. Вони часто забувають і плутають події, а ще розповідають якісь нісенітниці. В найкращому випадку до таких підопічних тут ставитимуться поблажливо, в найгіршому називатимуть забудькуватим старим брехуном, якому не варто вірити.
Живуть тут Добрі люди, і Бог з ними живе, і Бог з ними живе.